Друзі мої, всім привіт-привіт! Відео для тих, хто любить природу. Мої походеньки, але сьогодні вітер. Буде задувати в камеру, вибачаюсь. Так трошки поверну, може. Трішечки йду, недалеко. Вон буквально від перекрестка підвезли мене хорошо. Так що я тут уже буквально я дома. Раз, два, я дома. Вітер холодний, зранку було дуже холодно. Мороз був, заморозок був. Не приморозок, а заморозок ночі на ранок. Люди, чую, жалуються, померзло, квіт померз і взагалі, ну, я не знаю. Зараз прийду додому, подивлюсь, що у нас померзло. Вчора накривали, позавчора накривали, що могли, чим могли. От. А сьогодні не знаю, чи сьогодні ще буде заморозок чи ні, не знаю. От. А думала, потеплішало. Вийшла на двір, сьогодні куртку теплу вдівала. Вийшла з роботи, ага, прохладненько, прохладненько, вітерець такий холодний. Що? Щось погода лютує. Ну, ця трава стояла, я не знаю, це лобода чи що. Вона стояла вся, ну, вранці я йшла, то вуха попускала. А це я дивлюсь, ну що, бур'ян, бур'ян. Бур'ян то бур'ян. А культурне растіння, воно страдає, звісно. Страждає. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, обхід робити. Фух. Як у вас справи? Як у вас там? Пишіть. Світланка писала, хочеться вже котиків подивитися. Та колись покажу котиків. Колись і котиків подивимося. Їх уже менше стало набагато. Пам'ятаєте, як було у нас 7 штук? Семеро. Ну, вже троє. От вона природа, ой, вітер перестав. Наче таке сонце, що ж літо, а прохладно. Ні, як вітру нема, то хорошо. То прекрасно.
Зараз ми тут подивимося, ось яблунька на цьому при дорозі. І як вона, що в неї тут квіточки її? В якому стані? А ну-ка. Ну, підмерзло, звісно. Бачите? Бачите, які вони квіточки? Що це? Що це за квіточки? Ну, не знаю. Підмерзло, короче говоря. Що там казати, підмерзло. Ну, щось може і буде. Щось десь буде. Що у нас новенького? Та практично нічого. Каркасик зробили. Каркасик зробили, ми з Сашою доробили. Для баклажанів, для перцю. Думала сьогодні висаджувати, ну не знаю. Може, і не буду сьогодні висаджувати. Це наш ячмінь. Ну, не весь, половина. З сусідом гомоніла. Каже, ячмінь підмерз. Блін, капець. Щось він лежить, да, я придивилася, лежить. Я в шоці. Так, старий двір наш, не кошений ще. Ще не дійшли нам тут руки, ноги. Ай-яй-яй-яй. Ну, там, пожалуйста. Ну, там, пожалуйста, а шо ж. Не знаю. Да, Лола? Привет. Вот и собака наша. Наша собака. Привет, собака. Идем домой, идем. Може, і коти тут десь є. Не видно. Так, все, друзі мої, я дома.